Ми були одружені кілька років. Я думала, у нас щаслива і міцна сім'я. А потім випадково дізналася, що весь цей час свекруха шукала моєму чоловікові нову, більш підходящу дружину. Я познайомилась з Віталіком в університеті. Ми почали зустрічатися, а на останньому курсі одружилися. Уже на другому побаченні він познайомив мене із своєю мамою. Тоді вона здавалась мені м'якою, ввічливою жінкою. Усміхалась, пропонувала чай, гостинно підсовувала тарілку з печивом. Я добре пам'ятаю, як вона підганяла Віталіка. «Ну що ти сидиш, сину, поухажуй за своєю дівчиною». Мені було приємно. Їй справді було цікаво дізнатись про моє життя, мою сім'ю. Жодних натяків, жодних колючих слів. На відміну від класичних старших свекрух, ця жінка була доброю і поважною. І прийняла мене. Ну так мені тоді здавалось. Ми з чоловіком добре заробляли. Купили квартиру, змінили машину, почали подорожувати. У нього справи йшли особливо добре. Швидко отримав топову посаду, почав їздити у відрядження. Я теж працювала. Зірок з неба не хапала, але була задоволена. А потім ми задумалися про дитину. Підійшли до цього серйозно, обстеження, вітаміни, правильне харчування, але місяць за місяцем і нічого. І так цілий рік невдалих спроб. Нічого страшного, просто потрібно трохи часу, підтримував мене чоловік. Я засмучувалася, але вірила йому. А потім однієї ночі почула розмову, яка перевернула мій світ. Він був у ванній, говорив по телефону з матір'ю. Зазвичай я не підслуховую, але цього разу... Та, мамо, вона не невдаха, просто втомилася, говорив він. Сподіваюсь, що не пустоцвіт. Так, все владнається, у крайньому разі. Він замовк на секунду, а потім розсміявся. У крайньому разі ніколи не пізно розлучитися. Ти ж сама кажеш, світ клином на ній не зійшовся. У мене перехопило подих. Що? Він повернувся до спальні, ніби нічого не сталося. Ну що, рідна, давай спати. Чмокнув мене в ніс і вимкнув світло. Я лежала і не могла поворухнутися. Що вона йому говорила про мою кров, я не знала. Могла тільки здогадуватись. Неприємно, звісно, але пережити можна. Але той, хто їй відповідав, мій коханий, мій чоловік, виявляється, зрадник? Так, виявляється. Ось так і легко, і просто. Після чергової наради з мамою мене замінять, якщо я не народжу. Я більше йому не вірила. І тоді я почала шпигувати. Так, за власним чоловіком і його матір'ю. І те, що я дізналася, було гірше, ніж я могла собі уявити.